Добрий день, вашій увазі будинок в селі Ходосівка, в закритому котеджному містечку з ремонтом. Сам будинок 196 метрів, з терасою також є навіс на дві машини. Будинок побудований з керамічної цегли. Ділянка гарно відчувається в районі 7 соток, до 7 соток. Також є дощова система, септик з переливом зроблений. Переднє подвір'я так виглядає. Котеджне містечко на 25 будинків. Кранік також зроблений, там є вивід під електромобіль, штекер стоїть. Вечірня підсвітка є. Скважина, хантер автополив зроблений. Тут також є місце під генератор. Поруч ліс через одну ділянку. Задня частина подвір'я. Так відчувається ділянка задня. Є місце під басейн, барбекю зону, можна щось добудувати за необхідністю. В будинку зроблений новий ремонт сучасний дизайнерський. Це тераса десь 22 метри. Подивимось зараз сам будинок. Сусіди деякі вже живуть. Само містечко 21-го року. Вхідна зона, котельня, котел, бойлер, система чистки води, місце під пральну машинку, сушилку, колектор, тепла підлога водяна, світло, все є, все заведено, все працює. Це підсобне приміщення на першому поверсі, санвузол на першому поверсі, вхідна шафа для верхньої одежі, для взуття також є місце. Тут кладова під сходами.
На першому поверсі є окрема кімната. В цьому будинку залишилось завести м'яку мебель і можна тут вже жити. Так як вся сантехніка, техніка, все зроблено. Це вітальня. Велика вітальня. Тут ліворуч місце під стіл, місце під їдальню і сама кухня. Кухня з красивим вікном панорамним на ліс. Bosch техніка, індукційна плита, посудомиючна Bosch, холодильник окремо зроблений, великий, і морозильна камера також окремо зроблена. Вихід на терасу ми вже дивилися, і давайте підемо на другий поверх. Загальний санвузол на другому поверсі. Є туалет, біде, раковина, дзеркало з підсвіткою. Тепла підлога по першому поверсі, до речі, буде йде, а на другому в санвузлах, в кімнатах батареї. На другому поверсі перша кімната загальна. Не загальна, а окрема. Це друга кімната окремо. І третя спальня на другому — це батьківська, головна мастер-спальня зі своєю гардеробною. Є кондиціонер тут і також на першому поверсі є. І велика гарна кімната головна. Ще є, звісно, свій санвузол. Свій санвузол, своя душова. Також є підсвітка.
І давайте покажу вам вид ще з вікна з другого поверху. Красива панорама відкривається. Цей будинок, повторюсь, в закритому котеджному містечку, 196 метрів квадратних, 7 соток землі. Ціна цього будинка 320 тисяч доларів з ремонтом. Запрошуємо всіх на перегляд. Знаходиться в селі Ходосівка по Новообухівській трасі, швидкий заїзд. І, звісно, є також горище. Воно вже підшито, можна його експлуатувати.